Мене звати Суховерхова Олеся, мати загиблого Задорожного Олексія, який добровільно пішов воювати на початку війни. Він записався в 126-ту бригаду Одеську ТРО і півтора року знаходився на нулі в Херсонській області. Загинув при виконанні бойового завдання форсування Дніпра. Чому я тут? Тому що я хочу достукатися до одеситів, які говорять, що від нас нічого не залежить. Залежить від кожного від нас. Тому що всі хлопці, які пішли добровільно на фронт, від них залежало те, щоб не пропустити ворога сюди. А від нас залежить те, щоб зберегти їм життя. Тому що від влади, яка не хоче виділяти кошти на озброєння, залежить, скільки життів буде сохранено. Через то ми виходимо, щоб максимально були скорочені не безглузді тендера, максимально виділені гроші на озброєння, тому що якби був нормальний катер, на якому передвигався мій син, ви представте собі, коли 8 чоловік, які одягнені в броніки, в озброєнні, в касках, і вони передвигаються на резинові лодки. І були такі случаї, коли просто снайпер попав в резинову лодку і загинули всі хлопці без жодного пострілу. Тому ми требуємо, щоб були виділені нормальне озброєння. Тим паче, хлопці потребують дрони в першу чергу, тому що максимально треба сохраняти особовий склад, максимально сохраняти хлопцям життя і максимально дати їм змогу захистити нас тут. Також є просьба до нашої влади максимально ставити на поток. У нас дуже багато заводів, у нас дуже багато талановитих людей. Якщо школярі роблять дрони вдома, то чому це не можна поставити на поток? Навіть жінки пішли б і самостійно б робили, допомагали б робити ці дрони, закупіть, пустіть клич. Якщо виходять люди на площаді, то вони б і приходили, як сітки плетуть. У нас дуже хороші люди, в нас згуртовані люди. Дайте змогу, дайте можливість підтримувати той фронт, тому що на фронті хлопці тратять свої життя, а тут ми можемо просто тратити кошти. Тому я вважаю, що 2 роки длиться повномасштабна війна. І зараз немає сенсу облагоражувати, що війна закінчилась, які ремонти, які клумби, які суди, взагалі, яке Євробачення, що мене дуже обурює, тому що якщо є країни, які відмовляються від Євробачення, тому що немає коштів, то про що ми говоримо, коли у нас іде війна, коли нам допомагають інші країни? Чому ми всі свої кошти не відправляємо на підтримку ЗСУ? Тому отакі наші вимоги. Я хочу сказати, що влада повинна бути з народом, тому що ми дали їм таку владу. То через це ми хочемо, щоб вони нас почули. Дякую.
Мене звуть Людмила, я дружина військовослужбовця.
Хотілося б, щоб влада з суспільством все ж таки об'єдналася, а не була порознь якось в своїх справах <laughs> корупційних замутах і якихось незрозумілих тендерах. Хотілося б, щоб вони більш чули населення, вимоги, потреби військовослужбовців, якось сплотилися, як на початку війни, тому що зараз кожен за себе, немає якоїсь програми чи якихось, як сказати, програмних цілей витрачання коштів налогоплатників, податкоплатників. Якось треба це все більш організовано, більш продумано, більш цілеспрямовано витрачати кошти перш за все, для перемоги.